Із початком російської агресії в Україні з'явилося чимало музичних композицій, які стали для нас розрадою, підтримкою та мотивацією. Сучасні пісні відображають нескорений дух наших славних воїнів, глибокий патріотизм та відданість у боротьбі за державу. Святослав Вакарчук в одному з інтерв'ю так сказав: «Ми достойно з гордістю пройдемо цю складну дорогу й обов'язково переможемо, бо світло завжди перемагає темряву». Як ти вже здогадуєшся, у цьому відео поговоримо про сучасні патріотичні пісні.
Холодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Особливою чуттєвістю і душевною відвертістю сповнена пісенна творчість лідера рок-гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Він – сучасний музикант, композитор, заслужений артист України, кандидат фізико-математичних наук, кавалер Ордену Свободи, громадський діяч, волонтер та лейтенант Зе Ес У. Я – концентрат дуже довгої історії, і було більше ніж достатньо різних факторів. По-перше, творчі гени мого роду сильні, і Бог дав талант любити музику так, щоб аж не могти без неї жити. По-друге, я народився впертим і наполегливим. По-третє, виховання та освіта допомагали приймати важливі рішення. І вже із часом з'ясовувалося, що вони були правильними. Із початком війни Святослав Вакарчук активно займається волонтерською діяльністю і виступає в найгарячіших точках. Його пісні – це наче голос душ мільйонів українців. Сповідальний характер має композиція «Квіти мінних зон».
Тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
Постав відео на паузу та ознайомся з текстом пісні. Яким постає ліричний герой твору? Ліричний герой пісні – сучасний воїн, захисник нашої держави від російських агресорів, разом із побратимами ненадовго повертається до рідних. Поверталися додому, як надовго – невідомо, ще залишилась невзята висота. Пісня побудована у формі монологу воїна, який звертається до матері. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю і не взята кожна твоя висота.
Метафоричний образ невзятої висоти увиразнює глибокий патріотизм ліричного героя, для якого найголовніше в житті – виконати громадянський обов'язок, відстояти державні кордони, звільнити Україну від окупантів. У пісні з'являється образ коханої воїна. На початку в кліпі подано речитативом телефонну розмову з дружиною, побутовий стиль бесіди. «Малі, як там», «кинь фотку» тощо, надає особливої трепетності. На жаль, військовий не може спостерігати за тим, як ростуть його дітки. Серед воїнів Зе Ес У чимало й неодружених, тож наприкінці композиції з'являється образ коханої дівчини, яка чекала по дорозі до вокзалу і в обіймах рятувала сірий день. Таким чином, у творі возвеличено різносторонній образ жінки, як матері, дружини та коханої, що вірно чекає свого героя з війни. Послухай останній приспів композиції та визнач засоби образної мови.
Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна. Ні, мамо, це не сон.
Увиразнює зміст твору анафора «вона». Йдеться про пустоту, відчуття якої переповнює воїна. Образ пустоти і війни персоніфіковані, атмосферності твору надають символи – сльози, бетон, квіти мінних зон, обірвані речення, риторичні звертання та оклик, протиставлення дійсності і сну, антитеза. Дихає війна. Ні, мамо, це не сон. Пісня наскрізно метафорична, і навіть сама назва композиції «Квіти мінних зон» – це теж метафоричний образ. До речі, як ти його розумієш? Напиши в коментарях до цього відео. Укажи вид лірики та жанр твору Святослава Вакарчука. У вірші переплітаються два види лірики – громадянська та особиста. Жанр – пісня. Визнач провідний мотив та ідею твору. Провідний мотив – суперечливість життя військового та цивільного населення в часи воєнних лихоліть. Ідея – уславлення героїзму українських захисників у протистоянні з ворогом, возвеличення патріотизму, сили духу, саможертовності, готовності стати до боротьби за рідну країну. Утвердження думки про те, що найвища мета воїна – виконати громадянський обов'язок і звільнити батьківщину від нападників.
У гурту «Океан Ельзи» є ще чимало пісень патріотичного характеру: «Оберіг», «Відповідь», «Обійми», «Не твоя війна», «Човен». Особливе місце посідає композиція «Місто Марії», яку Святослав Вакарчук презентував наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року, тобто в перші місяці повномасштабної війни. До речі, чи відомо тобі, про яке саме місто йдеться у пісні? Місто Марії – це славний Маріуполь. Пісню присвяту Святослав Вакарчук написав на прохання Святослава Паламаря із полку «Азов», захисника Азовсталі, позивний «Калина». Люди знаходяться в надскладних умовах, в оточенні. Їм не вистачає боєкомплектів, їжі, води, медикаментів, а він попросив написати пісню. Я думав над цим, і мені стало зрозумілим його прохання. Саме боєць із великим серцем і світлою душею – це і є воїн. Він просив боєкомплект для серця, тому що воїн без світла в душі, без світла в серці не воює. Місто Марії. Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холодно, але пісок пахне весною, очі вже звикли до втоми. Надто багато причин, мрію, як нам буде знову добре з тобою.
Ні корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Постав відео на паузу та ознайомся з текстом пісні повністю. Пісня «Присвята Маріуполю» стала свідченням історії воєнного лихоліття. Святослав Вакарчук так згадує. Написав, бо не міг не написати. Бо рве мене зсередини кожного дня, коли читаю новини про Маріуполь, коли бачу пости хлопців та дівчат в соцмережах, коли бачу, як віддають останнє цивільним, яких прихистили на Азовсталі, коли бачу, як кожен день, навіть у надскладних умовах, вони нищать ворога, що прийшов нищити Маріуполь, їхнє місто, наше місто, місто Марії.
Доки над нашим Азовом сонце встає.
Поглянь на виділені фрагменти в цитуванні пісні, у відповідні засоби образної мови з їхніми прикладами.
Анафора. Ми залишились собою, ми загорнулись у ніч. Метафора. З вечора навіть бетон пахне війною. Епітет. Буде до віку стояти праведне місто Марії. Риторичний оклик. Доки над нашим Азовом сонце встає. Провідний мотив пісні – подвиг мешканців та захисників Маріуполя, зокрема полку Азов. Ідея – возвеличення героїзму та нескореності воїнів Азову та цивільного населення міста Маріуполя. Утвердження думки про те, що місто Марії символічно захищає Богоматір, а Маріуполь – це до віку українська територія. Уже як народну сприймають пісню «Біля тополі» Петра Солодухи, польського співака й композитора українського походження, лідера гурту «Еней». Із початком війни журливий приспів композиції торкається душі кожного з нас. Там, біля тополі, калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. За жанром це пісня реквієм у пам'ять про всіх героїв, котрі віддали життя, захищаючи Україну від російських нападників. Композиція стала настільки популярною, що її співає багато відомих виконавців. Ти легко знайдеш пісню в інтернеті. У цьому відео ми розглянули всього лише кілька відомих сучасних патріотичних пісень, які стали відгомоном сердець мільйонів українців у нещадній боротьбі з російською агресією. Як актуально звучать слова Святослава Вакарчука «Воюють не зброя і руки, воює серце, а решта підпорядковані». Запам'ятай, сучасні патріотичні пісні відображають нескорений дух наших славних воїнів, глибокий патріотизм та відданість у боротьбі за державу. Особливе місце серед музичних композицій посідають твори Святослава Вакарчука. Пісня «Квіти мінних зон» є прикладом поєднання патріотичної та особистої лірики. Композиція – це монолог воїна, звернений до матері. Увиразнює символічний зміст твору метафоричний образ квітів мінних зон. Провідний мотив – суперечливість життя військового та цивільного населення в часи воєнних лихоліть. Ідея – уславлення героїзму українських захисників у протистоянні з ворогом, утвердження думки про те, що найвища мета воїна – виконати громадянський обов'язок і звільнити батьківщину від нападників. «Місто Марії» – пісня присвята місту Маріуполю, яка написана на прохання Святослава Паламаря, позивний «Калина», заступника командира полку «Азов», захисника «Азовсталі».
Провідний мотив твору – подвиг мешканців та захисників Маріуполя, зокрема полку Азов. Ідейний зміст полягає в утвердженні думки про те, що місто Марії символічно захищає Богоматір, а сам Маріуполь – це до віку українська територія. Серед сучасних патріотичних пісень важливе місце посідає пісня «Реквієм» Петра Солодухи «Біля тополі», як пам'ять про героїв, котрі віддали життя, захищаючи Україну від російських нападників. А яка сучасна патріотична пісня тобі найближча? Напиши в коментарях до відео. Відкривай із нами патріотичний пісенний світ укрліт.